Доброго ранку.
То ми на секунду шукаємо людину по орієнтуванню. Зрозуміли?
Яку?
У вас, ну, то... А?
Яку людину?
По орієнтуванню людину просто шукаємо, зрозуміли?
Чому на сьогоднішній день співробітники поліції масово зупиняють кожного водія і одразу вимагають документи? Я вам надам відповідь, тому що дуже багато водіїв на даний час знаходиться у розшуку Т Ц К.
Функціональні обов'язки на нас теж е, е, відносяться, так як особи у нас, які перебувають в розшуку, нам дають базі П Н П, чи це служба кримінального розшуку. Це
Сьогодні ми з'ясуємо, чи мають право співробітники поліції безпідставно вас зупиняти, чи є така підстава на сьогоднішній день. Можливо, ви у розшуку Т Ц К. І головне, не панікуйте, вихід із розшуку Т Ц К існує, який дізнаєтесь. Підтримай канал підпискою, додивись дане відео до кінця для того, щоб в подальшому впевнено себе захищати.
Документ, що порядок?
Да.
Чого остановили?
Кого?
Як завжди, чого остановили?
Ну да, чому зупинили?
<laughs> Задавайте вопрос. Операція зброя, так операція колаборант.
Немає ні того, ні того.
Я понял. Водительская есть?
Да, звісно.
Или паспорт? Покажи, будь ласка.
А по якій причині?
Пункт правил два чотири.
Ну, я ж нічого не порушив.
А я ж не кажу, що ви притягнете до адмінвідповідальності.
А що?
А?
Ну, потрібні якісь докази, які є наказ.
М, Ви розумієте, ви кажете докази. Докази, согласно двісті шістдесят вісім, у нас під- е, предоставляються під час розгляду справи.
Угу.
Якщо ви порушили правила дорожнього руху, я вам як учаснику, я ж вам не кажу, що ви, але зараз ви, якщо ви будете відмовлятися, тоді будете порушувати.
Я не порушив, да? А відмовлятись від чого?
Виконувати свої обов'язки як в статусі, як перебуваючи в статусі водія.
Так я не, не відмовляюсь виконувати обов'язки, просто ви кажете, колаборанти, там є якийсь наказ, чи це.
Угу. Обязательно. Ви можете навіть зробити інформаційний запит. Я зобов'язаний як посадова особа повідомити вам причину вашої зупинки.
Угу, я зрозумів. Ну, в тридцять п'ятій же ж такої немає.
А?
В тридцять п'ятій статті ж немає такої причини.
А в третій закон України про Нацполіцію, якими нормативно-правовими документами керуються в своїй діяльності е, працівники поліції, окрім закону про поліцію? Постанови Кабміна, Верховний суд, е, військове положення, от, Конституція.
Ну, військове положення це ви якщо в составі е, спільного патруля.
Чого? Ні, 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 ні. А це ви трошки.
Чому ні?
Ну, я ж не знаю, чого ви так думаєте. Функціональні обов'язки на нас теж е, е, відносяться, так як особи у нас, які перебувають в розшуку, нам дають базі П Н П, чи це служба кримінального розшуку, це, ну, то есть.
Чи має право співробітник поліції зупинити водія і одразу зазначати, згідно правил дорожнього руху пункту два чотири на вимогу поліцейського пред'явіть своє посвідчення? А далі я по базам буду вас перевіряти. Ні, друзі, стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію дає йому право зупиняти авто, коли є одинадцять законних підстав. Операція «Зброя колаборант» також не має такої підстави. Можливо, ви у розшуку. Немає такої підстави. Знов таки ж хочу вам нагадати, адміністративного розшуку не існує. Він може бути тільки в рамках кримінального провадження. Але по факту ми маємо трішки іншу ситуацію стосовно цього розшуку.
Е, чи це служба С Б У, люди, які у нас перебувають в розшуку.
По факту ми розуміємо, адміністративного розшуку не існує, він може бути тільки в рамках кримінального провадження, але співробітники поліції зупиняють водіїв, перевіряють безпідставні документи і вказують про те, що опа, а ви по планшету у розшуку Т Ц К. І одразу починається, що пропонують проїхати до Т Ц К або представників Т Ц К викликають, що робити, що це за розшук такий і як зняти з даного розшуку. На дану тему можна спілкуватись не одну годину. Ми зробили простіше. Друже, долучайся до нашого клубу, обирай пакет послуг на дванадцять місяців і ти безкоштовно отримаєш вебінар на тему «Розшук Т Ц К. Повний розбір». Понад три години практичної інформації, покроковий розбір зняття з розшуку. Обираючи даний пакет, ви отримаєте не тільки юридичний захист на дорогах України, а певні знання, які вам в подальшому допоможуть. Посилання лише в описі під даним відео.
Можу їхати?
Я ж не знаю. Ви ж хочете сто двадцять шосту собі приклеїти.
Яку сто двадцять шосту?
сто двадцять шосту?
Да.
Кодекс адміністративних правопорушень для початку.
Що, що в ній кажеться?
Ну, якщо ж ви, ви ж, по-моєму, водитель у нас со стажем.
Звісно.
Звісно. Ну, що у нас сто двадцять шість кажуть?
Я ж не повинен знати.
Ладно, це там невиконання пункту правил два чотири правил дорожнього руху.
Ну а в подальшому, як звично буває, співробітники поліції починають погрожувати. Стаття сто двадцять шість – непред'явлення документів. Ні, співробітник поліції, не потрібно погрожувати. Я знаю, що в подальшому ви не штрафували водія. Чому? Тому що в першу чергу у вас не було законних підстав зупиняти авто. І ви добре розуміли, що у вас немає підстав перевіряти документи, навіть вимагати їх. Тому в подальшому водій просто поїхав без штрафу.
М, І, і що в пункті два чотири?
А ви ж в статусі водія, ви ж, по-моєму, здавали на посвідчення водія.
Звісно, здавав.
Ну і що там кажуть?
Не пам'ятаю. Ну, зараз немає сили.
Перелік, перелік документів, які водій повинен мати при собі та на вимогу працівника поліції зобов'язаний пред'явити.
На законну вимогу, да?
Ні, там такого немає. Мої дії не являються незаконними. Я не можу у вас потребувати ті документи, якщо ви в статусі водія, які не передбачають нормативно-правовими актами. Тобто закон України про дорожній рух, витяг з якого є у нас правило дорожнього руху.
М, Так.
Тобто я у вас тільки требую пред'явити ті документи, які зазначені пункти правил два чотири.
Ну, я можу ознайомитися з наказом, що ви е, З вашим, що ви шукаєте колаборантів, зброю проводите.
З яким? Звісно, звісно, звісно. Інформаційний запит вам дадуть письмовий віді з печаткою ГУ Н П, як, е, яким розпорядженням це.
Ну, це, це я зрозумів. Це на даний час.
А на дане, а на даний час я зобов'язаний як посадова особа вам пояснити причину зупинки. Якщо вам не влаштує або щось не нравиться, можете зробити інформаційний запит.
Мгм. Я зрозумів, дякую.
Нема питань.
Під час зупинки авто поліцейського одразу ставимо на місце згідно статті тридцять п'ятої. Називаєте законну підставу, надаєте інформацію? Ні, тоді до побачення. Це зупинка без причини. І це теж порушення, пряме порушення закону України про національну поліцію. Водій складає скаргу на незаконні дії співробітників поліції. Посилання для тебе лишаю в описі під даним відео. Співробітник поліції зазначав усе, окрім статті тридцять п'ятої, коли він має право зупиняти авто. Одразу посилаючись на правила дорожнього руху і вимагати щось від водія, ні, він не має права. Зупиняє, і він зобов'язаний роз'яснити детальні підстави зупинки вашого авто. Друзі, все зазначено у відповідних статтях Закону України про національну поліцію. Да, на жаль, не кожен співробітник поліції додержується даного закону. Да, є певні плани, да, вони проводять там спецоперації свої та розшук. Але ні, закон є і необхідно завжди посилатись на даний закон. Знайте свої права, користуйтесь своїми правами. Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, підтримайте канал підпискою. Свою думку завжди лишайте в коментарях, натисніть лайк, а якщо є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені.